Зачитал стих Тараса Шевченко под бит. И смеркая, и святая. Я очень старался, ребят. Помогите продвинуть это видео. И послушайте до конца, пожалуйста. Кому понравилось, поставьте лайк. И поставьте комментарий. И оцените, как вам. Поехали. Смеркає, і світає День Божий минає. Знову люд потомлений і все спочиває, тільки я мов окаяний, і день, і і плачу на розпутя хвила людних, і, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. О глухли, і не чують. Кайданами міняються, правдою торгують Господа зневажають людей. Напрягають тяжкі ярма, оріт лихо лихом засівають А що вродить, ми побачимо, які будуть ті жнива. Схаменіться, люди діти яродові. Подивіться на рай, тихий на свою країну. Полюбіть ви щирим серцем велику руїну. Розкуйтесь, братайтесь у, у чужому країні